Двоє п'яних кумів їдуть в машині, один каже: як переїдемо міст, куме, повертай ліворуч. А хіба не ти за кермом? У чоловіка повинна бути гарна сім'я, щоб відпочивати від роботи, і добра теща, щоб з радістю на ту роботу ходити. Мати каже доньці: ой, доню, якби не твій Василь, ви були б ідеальною парою. Через місто їде літній пан возом, його зупиняє інспектор. Хіба ви не бачили знак, що по цій вулиці кіньми їздити заборонено? Бачив. Ну, але ж на знакові намальований один кінь, а я їду двома. Дружина виказує чоловікові: до весілля ти мене задарював подарунками, а нині хоч би квітку яку приніс. А ти хоч коли чула, щоб рибалка наживлював гачок після того, як рибку впіймав? Жінка наїхала на пішохода. Ну, знову, ви ж і вчора мене збили. Вибачте, але я вас не впізнала.